Привіт, світ! Я Україна. Я вирішила розповісти тобі про себе, щоб ми стали ближче знайомі. Мені є моря та полонини, ріки та пустелі, поля та ліси. І, можливо, це трохи зухвало, але я дуже гарна дівчина.
Насправді, Україна – дивовижна країна з багатим туристичним потенціалом. Тут є на що подивитися: і гори, і водоспади, і тепле море, і безкраї степи, і зелені ліси.
Коли-небудь бували в місцях сили, таких, щоб від одного погляду перехоплювало дух і полонило серце навіки? Так ось, зараз я покажу вам саме ці місця. Тустань – наскельна фортеця, якій не було аналогів у всьому світі. Ось так вона виглядала у минулому. Історики вважають, що історія фортеці бере початок ще у дев'ятому столітті. Надзвичайно цікаве місце з дуже сильною енергетикою. А ось це водоспад Шипіт, одне з семи природних чудес України, найкрасивіший водоспад Закарпаття, але з ним є кому змагатись. Ось, наприклад, водоспад Джуринський, його висота сягає шістнадцять метрів. Він вважається найвищим рівнинним водоспадом України. А ось це ще один конкурент – Манявський водоспад. Унікальний за своєю будовою, знаходиться між двома горами та й дійсно захоплює дух при першій зустрічі з ним.
Ми обов'язково переможемо, і я буду чекати на тебе в гості. До зустрічі!